двадцять друге квітня. Котики дежурять під під'їздом. Розпитаємо, чи буде щось казати. Будеш щось казати? Ага. Їсти, да? Дежуриш. Все, твій коріш там. Да, добрий день.
Один там, другий. Це вже свій, оцей вважає свій, бо щось кинеш уже через вікно.
Да. Да, прописаний, да.
А той ні, той десь кульгає, той десь <laughs> перебив ногу тому.
А. Ти ж не боїться. Ага.
А це вже цілий рік тут.
Він як навчився.
Ми думали, що це кіцька, слава Богу, що котик.
А, це він.
А це хлопчик. Потім буде рожати.
А. Да, актуально теж. Де, де твоя подруга?
Хлопці є хлопці.
Чорноряба. Ух, який barsik, да.
Гарний собака.
п'ять сантиметрів над землею.
Ну, його це в хаті добре.
Да.
Ковбаска, як навалить кучу в хаті.
Треба гро- гроші треба, щоб тримати цих барсиків. У мене знайома каже, триста гривень мінімум проїдає тако собака, этот, невеликий, да.
Да. І кіт навіть гривні сто п'ятдесят проїдає.
А це багаті люди можуть собі дозволити. Да, котик? Ти безплатно обходишся під'їзду.